Привіт, друзі! Радий вітати з вами Отаман, і сідайте зручніше, бо сьогодні ми будемо розглядати Чорну п'ятницю, а саме те, що нам вартує купити. Танчики, які я особисто можу порекомендувати, на яких багато відкатав, і що можу порекомендувати для гравців вищого рівня, для гравців середнього рівня і для початківців. Давайте розглядати магазин, а перш за все можу сказати, що зараз у нас є івент на Чорну п'ятницю, а це можливість зафармити, забрати головну нагороду Чорної п'ятниці, якщо ви купите всі два попередніх танки. Отже, на початку є Віпера, чи ви запитаєте одразу вмазуватись на неї чи ні. Танчик хороший, прикольний. Якщо ви бажаєте собі зафармити нормальний танчик загалом для рейтингу, можете брати. Танчик там непогано відіграє. Спочатку ви забираєте за 400 артефактів СМВ, далі забираєте Лорейн, а потім 116 F3, де він є головною нагородою Чорної п'ятниці. Дороговато виходить, але знову ж таки танчик начебто непоганий. Про нього не можу зробити огляд, тому що в мене банально його немає. Також в даному магазині у нас є контейнери на 116 F3, коштують вони 260, як називається ця валюта, бляха, я щось навіть не можу. Купони, ось. Вона коштує 3 контейнери, 230 купонів вартують. Можете поборотись за шанс випадіння танку, де шанс випадіння 0,50%. Зберете певну кількість купонів, а саме 30, якщо я не помиляюсь, таким чином гарантовано отримаєте танчик з імовірністю гарантовано. Коротше, а ми зараз будемо повертатися також до вже магазину. Заходимо сюди, нас зустрічає купа різних танків, купа пропозицій, і вони є дійсно цікавими і з точки зору наявності або компенсації золота досить зручними. Стандартна ціна по чорним скринькам, купуючи їх, можете поборотися за 250 тисяч золота, що мені ніколи не випадало, можливо, комусь випадало, а я ні, зустрічав таких персонажів, котрі забирали 250 тисяч золота, фон і аватар. І це просто капець, це щось must have, серйозно. Тому тут, звісно, ці контейнери прикольні, бо тут гарантовано падає кількість золота, і зі збільшенням рівнів падає велика кількість золота. Тому рекомендую, але тут же вирішуйте самостійно, наскільки ви можете собі дозволити відкрити цих чорних скриньок. Що у нас тут є по наборам, котрі продається? Продається ось три таких танчика. Ви можете їх придбати, якщо всі ці танки є, у вас буде компенсація в золоті, таким чином зможете зафармити собі 60 купонів. І в даному випадку декілька тисяч золотів можете самостійно порахувати, 3750 золота за один танчик, помножити на 3 і маєте певну кількість. Не буду зараз тут множити, <laughs> просто одним кадром все записую. Тому, що ми бачимо далі? З ТРВ ВТ у мене цей танчик є, купуєте його, отримуєте компенсацію за танчик 2500 золота, плюс укус 950, плюс 5 контейнерів чорне. Прикольно, ну дивіться, просто воно реально вигідно, тому що ти купуєш танчик і ти отримуєш певну кількість купонів. Ви купили цей танчик, умовно, за 8 баксів.
І після цього ви отримуєте купони, переходите в івент на Чорну п'ятницю і за допомогою цих купонів можете собі придбати чорну скриньку, можете придбати собі сертифікат на 9 рівень, можете придбати собі мега-контейнери, що досить зручно і що в цій ситуації є для вас вигідно, тому що ви ще потенційно купуєте танчик і ще маєте можливість вибрати для себе, що ви хочете придбати. А тут є непогані мегаконтейнери золото, гарантовано 2500 золота і 3 контейнери плюс 25 купонів. Непогана пропозиція, всього лише за 6 доларів. Це досить, досить гарна пропозиція, я б назвав би її так. Давайте повернемося до танчиків та розглянемо кожен з них, що у нас є цікавого, а що є не цікаво. До речі, рулеточка на ВК 9001П, купуючи набірчики, маєте купончики, за купончики крутите рулеточку. Все як завжди, рулеточка на рулеточці, розіграш на розіграші, таким чином ВГ просто додає все по максимуму, як ми любимо. <clears throat> Рекомендую пройтися по танчикам. Ну, я почну з 6 рівня. Так, СТРВ 74, 74А2. Барабанний танчик 6 рівня, непогана машинка, я на ньому грав, він в мене є. Загалом непогана динаміка, гарний барабан, коли його тільки ввели, я на ньому кайфував, тому машинка непогана. На шостому рівні я багато не граю, багато про них я не розповім, одразу кажу так, не є експертом по шостому рівні. Суто свої враження кажу на цих танчиках. 244, непогана броня, не катав на ньому багато, Type 62, гарна динаміка, дуже сильно шотний, непогана стрільба, грається від динаміки. AMX 1357, динамічна ЛТ, грати взводом топово, залітаєте просто в корму якомусь танку, якійсь ПТшці і розвалюєте. В нього там барабан, не пам'ятаю наскільки снарядів, так, навіть не знаю, де тут подивитися. Коротше, в нього дуже багато снарядів барабанів, хто експерт по цьому танчику, будь ласка, скажіть, тому що я дійсно не граю на них, але своє враження про танчик можу побудувати на підставі геймплею. Ну і коли грав давно, там нічого не змінилося, їх не апали. CS-52 ліс, нічого цікавого, польська СТ 7 рівня, загалом непогано, не хороша, середньостатистична. СТГ, прикольний танчик 8 рівня, який має систему покращеного зведення, як на Т-343 китайцю. Заднє розташування башні, непогана динаміка, приплюснутий силует. Загалом грається, ну, деструктор на ньому, тобто ви вистрілюєте по 400 плюс на СТ. Прикольний танчик, щось по типу Шеріка на 8 рівні, тільки, ну, зі зменшеною шкодою, ну і не така динаміка, але в нього є певний оці читерські борти совка, плюс до цього приплюснутий силует, і така в нього досить непогана форма танку, яка дає можливість щось рикошетити. Я ось кажу про ці зони. Тому танчик прикольний. За 5500 я б його взяв би, чесно. Су-130ПМ брати, рекомендую, класний танчик, динаміка, дуже гарне маскування. Тому за 6 тисяч золота просто імба. Нещодавно відкривав контейнер, відкрив його і витратив 15 тисяч золота. Отаке життя. Defender МК-1. Якщо ви розглядаєте танчик серед 8 рівня, який варто взяти, це один із претендентів. Чудовий танчик, барабанний.
Дуже файний, Британія, має непогану броню башти, грається від динаміки, плюс це є захисник. Те, що, ой, перепрошую, цікаво є для мене. Тому за 6500 танчик рекомендую однозначно. Можете придбати, я думаю, що будете задоволені. Круто грається. Далі, Type 57. Оце гарний танчик, грається непогано він і в рейтингу, має досить непогану броню. В нього ще топовий камо є, він у мене також цей танчик є. Загалом гарні КВНи, висока шкода за постріл, довге зведення, але там в нього був динамічний приціл, якщо я не помиляюсь. Давайте подивимося, чи він все ж таки є, бо я на 8 рівні давно не грав. Звісно, знайдуться ті, хто скажуть: Мироне, якого хрена ти взагалі щось тут рекомендуєш, якщо ти давно на цих танках не грав? Ну тут нічого не змінилось, дивіться, на ньому по спорядженні є, на ньому калібрований приціл, і відповідно за рахунок якого ви зможете вицілювати швидше і надавати damage. <laughs> Дивимося по статистиці, 2398 на цьому танчику маю, отже серед восьмих рівнів грається чудово. На мою думку, навіть грається ліпше, ніж Шкода Т-56. Так, тому рекомендую. Бурасік імба, 8 рівень, барабан на 2 снаряди, по типу Мурата на 10 рівні, малесенька моделечка, на котрій ви можете швидко змінювати позицію, гарна шкода за постріл, гарна динаміка, маленький силует танчика, маленький Пацючинський, можна сказати, біч всіх гравців на 8 рівні, а саме в рейтингу, бо на ньому грають всі статисти та стрімери. Танчик чудовий, мені дуже подобається, сам на ньому кайфую, геймплей не набридає. Рекомендую брати, актуальний зараз. Еміль, чудовий танчик, барабан, грається як AMX 50B, грався, я б хотів би сказати, по типу, бо він трішки схожий по геймплею. В нього барабан на 3 снаряди. Якщо я не помиляюся, бляха, на 3 ж, правильно? Це поки все запам'ятаєш, давайте я зараз вам скажу. Так, Еміль 1951. Ну, візуально, чисто мені дуже подобається, купив його суто заради візуалу. 72% перемог, 2446, тобто це показує для того, щоб ви могли розуміти, що на ньому я все-таки граю і непогано граю, тому можу сказати про щось про цей танчик. А в нього снаряд на 3 постріли, правильно ж на 3? Курва, це мені цікаво, зараз піду в бій ще, щоб пограти. Снарядів в магазині 3. О, все, тепер я навіть навчився дізнатися, де насправді зберігається інформація щодо снарядів. Танчик грається чудово, динаміка є прикольна, не набридає геймплей. Чому от для мене важливо не набридає геймплей? Тому що буває, ти заходиш просто і робиш якусь сесію, заходиш в гру, робиш сесію, а тобі ну набридає грати, однозначно. Тобто одноманітність самої гри, вона тебе засмучує. Відповідно, тобі не так цікаво грати в гру. Мені важливо, щоб мені було цікаво грати. На цьому танчику грати цікаво. На Льовчику нудно, на Келлеру нудно, на ВК-168 нудно, на цьому не нудно. Танчик прикольний, трішки в нього зведення хромає, але шкода за постріл і барабан рятують ситуацію. Плюс мені ще подобається мінус 20 км на годину назад, що є дуже важливим, змінювати напрямок, видавши барабан, поїхавши назад, дуже важливо. Танчик прикольний, рекомендую.
КПЗ ПР-68 не рекомендую, нічого цікавого. Це був івентний танк, за який <laughs> я боровся і який мені допомогли вибити підписники. Проте нічим цікавим танк мене не здивував. Начебто непогана така форма танку, але він величезний, в нього така форма танку досить своєрідна, чимось схожа на Е50М, ну як звичайні німці. Нічого цікавого, чесно, рекомендувати не можу, друзі. Якщо між цим і між ним вибирати і обирати між тайпом 57, то візьміть, будь ласка, краще тайпа 57, зекономити 2,5 тисячі золота і, можливо, придбаєте собі ще щось. Ну, я рекомендувати не можу. ФВ 1066 Сенлак не рекомендую, ЛТ 8 рівня, хоч не 10 тисяч золота вартує, але загалом нічого цікавого, маленька шкода за постріл, дуже сильно картонний, непогано світить, але цим не наїсишся, як то кажуть. Ну, такий собі танк. У нього маскування під час руху, є своєрідна механіка, але вона не рятує в нинішньому рандомі, тому хто на ньому грає і може поділитись враженнями, і зі мною не згоден, будь ласка, напишіть, обговоримо. Т-55, ну, середня стежка 9 рівня, совок, який був у нас, ну, це не совок, це збірна націй. Він був спочатку преміум, потім його перевели в колекційку, загалом 9 рівня, ну, нічим не цікавий. Мені танчик не подобається, на ньому я не грав, мені здається, <clears throat> боїв у мене на ньому мало, плюс я його навіть продав. Рекомендувати не можу. ВЗ-114 танк, котрий багато кому подобається, багато кому не подобається. Чи віддавати за нього 9,5 тисяч золота? Ну, я б віддав би тільки в тому випадку, якщо б всі ці танки 8 рівня в мене були. Тому що 8 рівень ви ще будете попадатися проти 9-го і будете проти 8-го, проти 9-го. На цьому танку ви вже потрапляєтесь проти 10-го. Він повільненький, в нього непогана шкода за постріл, непогана броня, але загалом динаміка хромає. Тому купив би я його лише в тому випадку, якщо б серед раніше наведених мною техніки для купівлі у вас все це є, і ви б хотіли щось би новеньке. Купуєте. Char Futur, танчик для знавців, для гравців, котрі мають вище середнього рівня гри, тому що на танчику багато потрібно думати. В нього не барабан, в нього цикл. Загалом непогано відіграється, проте не скажу, що на ньому супер багато що цікавого ви знайдете. Чесно кажучи, танчик своєрідний, не можу я його порекомендувати, тому що для себе я в ньому багато чого не відкрив. Що не скажеш про наступний танчик, це Кобра. Танчик 9 рівня, мені подобається, просто імба. На ньому у мене є топовий легендарний камуфляж, їх є декілька. В чому фішка цього танчику? Аж захекався, намагаюся все повільненько, все швидесенько вам розповісти, щоб вас не закидувати непотрібною інфою, там пробиття, бронювання, чесно, друзі. Ну, я хочу вам просто свої враження розповісти, що окей, що не окей, що варто купляти, що ні. Танчик прикольний, кидає хешфугаси, і десяток пробиває, і восьмірок пробиває, непогана динаміка. Про броню не скажу, що броня є, але загалом імба. На Великих танків не грається від барабана і там взагалі торбу зносить. У нас в Бліцу це є цикл, який стріляє як хеш фугасом, щось схоже на ФВ-4202. Танчик рекомендувати можу, цікавий, мені подобається, файно відіграється, на ньому не набридає геймплей, і відкидувати по СТ-шкам по 500+, повірте, дуже сильно потужно. Наступний мій любимчик об'єкт 907, але для гравців, які вже навчилися грати, для гравців вище середнього рівня. Назвемо це так, тому що гравці, ну, потенційно є ті, ну, можна розділити гравці на різні напрямки. Тобто можна по статистиці, можна просто по тому, чи людина взагалі хоче вчитися грати, чи не хоче. Якщо ви середній гравець, то 907 може вам не сподобатись. Це для гравців, які мають вище середнього рівень гри, для знавців, котрі вміють використовувати слабкі і сильні сторони танку. В нього є також механіка своя, трасувальні снаряди, яка дає можливість влучити в супротивника і зробити його помітним для всіх союзників на 20 секунд, тобто як в Т-100 ЛТ. У разі, якщо він влучає в ВЗ-132А або в ВЗ-131 на 17 секунд. Танчик потужний, я його обожнюю, у мене на ньому зіграна велика кількість боїв в рейтингу, плюс до цього всього ви можете подивитися відос окремий на об'єкт 907 у мене на каналі. В нього, цього танчика, що мені подобається, це калібрований приціл, який дає можливість швидесенько звестись і видавати шкоду. Це, блін, ну це хлопаки та дівчата, хто зараз дивиться, хто мене не знає, просто я обожнюю цей танк. Мені він подобається, я дуже сильно засмучуся, якщо його понерфлять. В ньому є все, в ньому є динаміка, в ньому є шкода. Шкода за постріл не така велика, давайте бути об'єктивними, це не Леопард 1, не Е50М. Вона щось на рівні Т-62. <clears throat> Броні башти небагато. Проте я б хотів би сказати, що по танчику він швидше, ніж 140, він броньованіший, ніж 140, він якийсь симбіоз Т-62 і об'єкта 140. Тобто такий собі модифікований швидший 140, але по броні Т-62 він поступається однозначно. Танчик я рекомендую, мені він дуже подобається. Чи сподобається вам, дивлячись, який геймплей. Може, у вас більше виходить грати на ВТ і до СТ ви поки що не готові. Знову ж таки, танчик крутий, я його рекомендую, мені подобається, на ньому граю. За 15 тисяч золота я брав би навіть не думаючи. Далі, ФВ-217 Badger. ПТСАУ 10 рівня, це у нас британець, який я продав, в останньому оновленні його перевели в PBR якість, я його продав до переведення в PBR якість. Ну, загалом, танчик непоганий, грається непогано від КВДів. Скільки в нього кутів, зараз я подивлюся, щоб точно вам сказати. Так. Кути вниз 10 КВНів, отже ви на цьому танчику стаєте в позицію, пушку донизу, гармату донизу, перепрошую, і таким чином наносите дамаг.
Він в клінчі важко пробивається, його важко пробити, це тільки танки з підвищеним пробиттям можуть то робити. Загалом танчик не відіграється від динаміки, але відіграється файно від пушу, може утримувати і віддавати, і він часто танкує. Він мені більше подобається, ніж об'єкт 2684, бо я терпіти не можу 2684, намагаюся в собі перебороти якби некохання до цього танку, побачимо, можливо, ми на ньому ще зіграємо. Щось по типу 263, але 263 грається від динаміки, проте в 263 немає КВНів. Тут КВН є, ви можете за рахунок рельєфу відігравати. Чи брати його за 16 500 золота? Ну, чесно кажучи, я б взяв би. Я б взяв би, тому що ціна досить низька, і якщо ви любите ПТСАУ, то чому б вам його не взяти? Проте, якщо був би вибір взяти його чи взяти якусь іншу ПТСАУ, а які в нас ПТСАУ є? <clears throat> Ну, є XM. На ПТСАУ я знову ж таки багато не граю, просто дві є колекційних ПТСАУ, 2684 і XM. Ну, можу сказати так вам по враженням. Ви його придбаєте, чи отримаєте ви від нього щось таке, що не отримаєте від інших? Так. Тому що альтернатив цьому танку, ну, загалом мало. Хоча, все ж можна пограти на Мінотавру, щось по ідеї схоже. Тому я б сказав би так, є щось схоже. Тут просто динаміка танку, вона маленька, це повільна гра, не динамічна, і плюс за рахунок нанесення шкоди, що добре, він як <laughs> британець має маленьку перезарядку і гарну шкоду за постріл. Тому, ну, гарну шкоду за постріл це в чому розцінюється, зараз я вам скажу точно. Він наносить 460 за постріл, і в нього перезарядка, зараз я вам скажу, 8,1. Ну, врахуйте, що ще можна поставити обладнання і амуніцію. Коротше, танчик не лайно, якщо ви його заберете, я думаю, ви не пошкодуєте, дивлячись, що ви від нього очікуєте. Можу рекомендувати, нормас. Може, сам собі суперечу, просто розумієте, ну такі трішки думки про нього, не сформована думка. Я його продав, потрібно буде відкупити і зіграти. Наступний Каро 45Т. Танк, за котрим ганяються всі і ганялися всі, тому що його додавали в різні рулетки. Танчик у нас Італії 10 рівня, він в мене є, окремо зараз про нього розповім. Ну, це італієць, я його порівнював проти Проги 46, у мене є також окремий відос на каналі, якщо бажаєте, можете подивитися. В даному випадку це Каросік. Щодо статистики на цьому танку, ось маю таку статистику, 2800 і 55% перемог, 4 снаряди в барабані. В даному випадку танчик досить гарно і потужно видає свій барабан, там система дозарядки, це не просто барабан, який видаєш, прям слиною давишся. Ні, ти маєш по цьому, ти маєш можливість стрельнути, відкатити, барабан перезарядиться, і плюс велика дуже перевага над СТшками, коли ти вкатуєш в СТшку і ти її збриваєш за рахунок барабану. Все, по неї десь покоцали, або один видав, відкатився, поїхав, запушив, забрав і все. Головне пробивати. Що не подобається, питома потужність, але в оновленні йому дали поліпшене Поліпшене трансмісійне мастило, це означає, що танчик набирає свою швидкість краще, питома потужність в нього стала ліпшою, тому тут берете і навіть не думаєте, чесно. Танчик своєрідний, тобто мені не подобається все ж таки в ньому питома потужність покращилась, але мені її не вистачає, перепрошую. Тому чи брати чи ні, я думаю брати. Взагалі, ці танки, які були заведені в Чорну п'ятницю, вони досить цікаві. Тут є з чого вибрати. І я вам розповів про кожний танчик. Серед 10-х рівнів однозначно мій фаворит — це об'єкт 907. Тут вони представлені троє. Серед 9-х рівнів мій фаворит однозначно Кобра. Серед 8-х рівнів тут Бурасик або Defender. Серед 8-х рівнів, серед 7-х рівнів, ну, я взяв би AMX 1357, і серед 6 я взяв би STRV 74A1. Дивіться, друзі, Чорна п'ятниця — це досить такий івент, який може бути для вас якісним, тому що тут ще завезли ось такий івентик, квест доступ надано. Тобто ви купуєте умовно танчики за золото, наскільки я розумію, а я правильно розумію. В даному випадку ви втрачаєте золото, і в такому випадку ви тоді проходите квестик і отримуєте ще додатково якісь мегаконтейнери, контейнери із преміум танком другого рівня, ну і в кінці грандіозний контейнер. Коротше, ВГшечка постаралися на славу, що б ви не робили, ви отримуєте. В даному випадку, купуючи якийсь танчик ось тут, умовно, ви там придбаєте собі 907, будете мати 114 купонів, ви заходите на Чорну п'ятницю, у вас 114 купонів, дивитесь, що ви можете зробити. Багато ви зробити не можете, віперу ви купити не можете, бо потрібно 400 купонів. Проте ви можете собі придбати, я не знаю, ну ось, наприклад, один контейнер, мегаконтейнер, або можете містичний придбати, або краще придбайте собі сертифікат на дослідження 10 рівня, бо додавання ЛТ 10 рівня німців буде обов'язково. Я б хотів би, щоб ви прийняли рішення таке, яке вам буде краще, але було б круто, щоб придбати сертифікат і швидше його потім дослідити. Тому ось така моя думка стосовно цих танчиків. Ви обираєте, звісно, самостійно. Переходьте в коментарі, ми з вами поспілкуємося, обов'язково протискайте вподобайки та дякую спонсорам за те, що підтримуєте, дякую за ваші донатики, дякую за те, що приходите, дякую за оформлення спонсорки. З вами був Отаман, заходьте, будь ласка, ми з вами поспілкуємося, обговоримо. І ще раз нагадаю, перед тим як зайти, подивіться ось на ці пропозиції, бо вони реально файні. Тут, тобто, отримуєте собі непогану кількість золота, якщо у вас ці всі танки є. Тут купуєте один танчик, отримуєте 35 купонів і 5 чорних скриньок. Тобто ось цей набір за 8 баксів, за 8 доларів вартує купувати по причині того, що тут гарантовано 5 чорних скриньок, це вже умовно може бути навіть 2000 золота, чому би ні. Ну, умовно, нехай буде 2000 золота, Плюс буде 2,5 тисячі золота і 950 золота. Ну, прикольно, слухайте, за 8 доларів. То є файно. Плюс ось ще гарна пропозиція, гарантовано 2,5 тисячі золота і мегаконтейнери. Але я б рекомендував би брати цю. Ну і вишенька на торті — це чорні скриньки ресурси. Взагалі офігезна пропозиція. Виходить 3 чорних скриньки, 500 золота, плюс дається ще 5 купонів і дається батарейки. Я знаю, що ви або, ну, виходить, що мої друзі також та підписники можуть дарувати одне одному для того, щоб фармити більше золота, тому що за $1 така ціна і така пропозиція — це реально круто. І в даному випадку давайте ми зараз її придбаємо. Ні, зараз не придбаємо, тому що мені потрібно буде деякі питання вирішити. Ні, зараз ми не будемо придбати, давайте на stream це, напевно, зробимо, щоб було цікавіше. Я думаю, на цьому потрібно завершити цей відосик, друзі. 22 хвилини намагався втіснити і сказати все, але, як бачите, інформація є, інформація, сподіваюсь, не суха. Кажу, знову ж таки, з позиції свого досвіду, на чому граю, як граю. Тому можете приймати, можете не приймати до уваги. Я був вдячний за те, що дивились. Вподобайки, будь ласка, протискайте. Всім гарного вечора, смачного, хто їсть. І з вами був Отаман. До зустрічі, бувайте!